Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні у нас у гостях Владислав Гошовський, виконуючий обов'язки генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії. Сьогодні ми розмовлятимемо про планування і виношування вагітності, основні секрети, як народити здорову дитину. Сьогодні стало трендом планувати народження дітей і ретельно готуватися до бажаної вагітності. Розкажіть про основні підготовчі етапи для жінки.
Для кожної жінки планування дитини, я думаю, на сьогоднішній день дійсно стало такою важлив, важливою віхою в її житті, тому що це не тільки радість, а це деякі процедури, які пов'язані з тим, як виносити дитину і народити. Планування вагітності починається з того, що жінка повинна проконсультуватися в лікаря-акушера-гінеколога, жіночої консультації, оскільки тільки лікар може порадити, що на етапі підготовки до вагітності потрібно було зробити. Для успішного, для успішної вагітності і виношування вагітності важливо відсутність не тільки захворювань інфекційних, які є одною з причиною невдалої вагітності або невиношення вагітності, а також лікування і терапія екстрагенітальних захворювань, які можуть завадити і вагітності, і виношуванню вагітності. Тому на даний час звернення в жіночу консультацію є, я рахую, обов'язковою процедурою перед плануванням вагітності.
А коли жінка взагалі повинна звернутися до жіночої консультації, на якому терміні вона має стати на облік?
Якщо жінка завагітніла або є ознаки вагітності, бажано звернутися в жіночу консультацію для верифікації цієї вагітності, тобто встановлення самого факту. А на облік рекомендується стати в всьому світі це до дванадцяти тижнів. Не обов'язково ставати на облік в малих термінах п'ять, шість, сім тижнів, тому що бувають і викидні в такому терміні, які не завжди пов'язані з якимось захворюванням жінки, а це є природній відбір. Тобто є запліднення, яке невдале або не, якесь плідне яйце неповноцінне, воно викидається, це так звані ранні аборти, які при відсутності такої нагальної потреби зберігати вагітності не зберігаються до дев'ятдесяти тижнів. При досягненні дев'ятдесяти тижнів бажано стати на облік, для того, якраз в цьому терміні починаються необхідні обстеження для того, щоб спостерігати за цією вагітністю і вдало її виносити.
А як от, такі причини, як невиношування вагітності, лікують у перинатальному центрі?
Ну, причин невиношування вагітності дуже багато. Одним із важливих факторів це є інфекційний агент або інфекційні інші захворювання, інфекційні хронічні якісь захворювання в організмі матері. Тому виділити там конкретну якусь причину невиношення неможливо, і лікування залежить від того, який фактор не сприяє там вагітності чи виношуванню вагітності. Для цього існує комплекс обстежень, який виявляє ризики спочатку або якісь захворювання, і тоді вже конкретно якісь дії по лікуванню чи виправленню цих ризиків рекомендуються пацієнті.
А які показання до проведення кесарського розтину?
Ну, взагалі, вагітність і народження дитини – це фізіологічний процес, тому е, жінки повинні народжувати фізіологічним шляхом, тобто самостійно. Кесарський розтин – це операція, е, можна сказати, відчаю, коли інакше розродити пацієнтку неможливо. Е, Показів дуже багато, я не хотів би зараз зупинятися на медичних термінах, але е, це ті стани, коли народження здорової, живої дитини без або народження дитини без шкоди для дитини і для пацієнтки неможливе. Покази для кесарського розтину розглядаються індивідуально в кожної жінки, і якщо вони є, консиліумом вирішується питання про такий метод родорозрішення, як оперативне, тобто шляхом кесарського розтину.
А які є ризики для дитини і для жінки в цьому випадку?
Ну, ризик, звичайно, є, тому що це є оперативне втручання, і як е, люба операція, кесарський розтин несе за собою можливі ризики. В сучасних умовах ці операції проводяться за сучасними технологіями, з використанням виробів медичного призначення вже сучасних, які е, набагато знижують ризики як інфекційних ускладнень, так і інших якихось ускладнень. Тому е, на сьогоднішній день, ну, зокрема в перинатальному центрі, ускладнення після кесарського розтину для жінки е, дуже нечасті і невеликі. Але це за умови гарної підготовки е, пацієнтки до операції, тобто відсутність тих, що я і говорив, інфекційних факторів в організмі, і вчасне вирішення питання про кесарський розтин. Тобто е, воно має бути вчасно, і якісно проведено. Для дитини ризиків кесарський розтин майже не несе. Є в світі таке поняття, як респіраторний дистрес-синдром у народжених після кесарського розтину дітей. Його частота невелика, і практика показує, що воно ну, не є частим і якби великого ризику для життя і здоров'я дитини не несе.
А які види анестезії застосовуєте при операціях?
Ну, в різних закладах є свої підходи. Перинатальний центр користується зараз підходами універсальними і сучасними. Тобто у нас є всі можливості надати будь-який вид анестезії, це загальна анестезія або регіональна анестезія. Регіональна анестезія, вона більш, можна сказати, така легша для організму жінки. Тому і на сьогоднішній день ми більше користуємося регіональними методами анестезії.
Ну і найпопулярніше запитання – партнерські пологи. Хто може бути партнером?
Ми дуже позитивно відносимося до партнерських пологів. В час довоєнний, до епідемії партнерські пологи в нас складали більше дев'яноста відсотків, тобто майже кожна жінка мала з собою партнера. Партнер – це людина, яку вибирає пацієнтка, жінка. Тобто це людина, якій, з якою у роділі буде більш комфортно проходити процес народження дитини. Він триває деколи і десять годин, і дванадцять, і п'ятнадцять годин. Тобто цей час на, має вибрати на цей час людину, з якою їй комфортно, вона буде легше переносити як психологічно, так і е, фізично е, цей процес, е, який називають перейми, який супроводжується деякою болючістю.
А з вашого досвіду, чи сприяє допомога партнера позитивному результату?
Так, звичайно, сприяє. Жінка, по-перше, завжди з кимось контактує, їй вона відволікається. Ще такий важливий фактор, що родичі чи любий партнер, в основному це чоловік, або мама, або сестра, вони бачать весь цей процес пологів і бачать, наскільки медперсонал як відноситься. Медперсонал розуміє те, що є партнер, і може, якщо жін-, жінці не може все пояснити, пояснює партнеру, який може більш так доведе якусь ситуацію для жінки. Ну, тобто, з любого, з любої точки зору, це процес позитивний як для жінки, так і для нас. Ми з задоволенням е, зустрічаємо партнерів в пологовій залі разом з жінки.
А скажіть, будь ласка, перинатальний центр – це медичний заклад, де надають допомогу передчасно народженим діткам. Які причини передчасного народження дітей?
Передчасне народження дітей і проблема невиношування – це проблема загальносвітова. І, як я вже казав і повторюся, що недоношеність або невиношування у жінок найчастіше буває в тих, в яких є якась супутня патологія або якесь ускладнення вагітності, але найчастіше це інфекційний фактор. Тобто ота підготовка до вагітності має, називається преконцепційна підготовка до вагітності, має включати в себе обстеження на інфекції, особливо які передаються статевим шляхом, але не тільки, а і санація інших хронічних вогнищ інфекцій, які, наприклад, можуть існувати в організмі. Невиношування є проблемою не для жінки, мається на увазі з медичної точки зору, а для дитини, тому що передчасно народжена дитина є недоношеною, незрілою. Всі системи і органи в неї працюють не так, як в доношеної, і вона потребує іноді і реанімаційних заходів, потім інтенсивної терапії новонароджених. Це е, і тривалість лікування, і тривалість перебування в закладі, ну і, звичайно, моральне і психологічне навантаження на породіллю, тобто на будущу маму, майбутнє.
А, так, у який термін вагітності жінка зобов'язана звернутися до пренатального центру для проведення пологів?
Ну, зазвичай при нормальному протіканні вагітності, без наявності якихось ускладнень вагітності або якоїсь екстрагенітальної патології, яка потребує госпіталізації до пологорозрішення, жінка звертається з моменту початок, початку перейм або з вилиттям навколоплідних вод. Це я говорю про нормальні пологи, які в термін відбуваються. Якщо ж є якісь загрозливі симптоми, про які кожну жінку інформує лікар-перинатолог, тобто лікар, який веде вагітність жіночої консультації, вона при появі цих загрозливих симптомів повинна звернутися негайно. Якщо вагітна жінка дисципліновано дотримується основних рекомендацій, зазвичай навіть загрозливі симптоми дають можливість і звернення вчасно дають можливість вирішити клінічну ситуацію в позитивний спосіб, як для матері, так і для дитини.
А скажіть, будь ласка, переношена вагітність, вона є небезпечною?
Так, переношена вагітність збільшує в десятки разів ускладнення як з боку матері, так і з боку дитини. Тому е, вчасне пологорозрішення, воно є досить важливим.
Переношена вагітність рахується після сорока двох тижнів, але за всіма рекомендаціями і наших медичних протоколів, і в всьому світі прийнято термін сорок один тиждень і далі, як термін, коли потрібно жінку родорозрішити. До того часу її треба підготовити, якщо вона не готова до пологів. Це медичні аспекти, які би, які зараз, ну, не потрібно освітлювати, тому що не всі це зрозуміють, але при наявності сорок тижнів, і це називається пролонгована вагітність, яка відбувається більше сорока тижнів, не переношена, а пролонгована, жінка повинна звернутися, пацієнтка, до лікаря і за потреби її госпіталізують або дають рекомендації, що далі робити.
А після щасливих пологів, який догляд потрібен для жінки і коли вона має звернутися до лікаря-гінеколога?
Якщо пологи пройшли нормальні і немає ніяких ускладнень, то породілля зазвичай відвідує жіночу консультацію після пологів в місячний термін для звичайного контрольного огляду. І якщо немає особливих скарг або якихось інших симптомів, які би викликали занепокоєння в породіллі, то звертається в загальному порядку до лікаря жіночої консультації чи до лікаря-акушера-гінеколога. Якщо це патологічні пологи, то вже в залежності від того, яка це була патологія, або якісь були ускладнення вагітності, або були е, захворювання, пов'язані з вагітністю, і при виписці жінці дають детальні рекомендації, коли і як з'явитися.
А коли можна планувати наступну вагітність?
Ну, природою і Богом все розплановано ніби. В нормі породілля повинна годувати дев'ять-дванадцять місяців, це нормальний термін, коли грудне, чисто грудне вигодовування, воно є корисним як для дитини, так і для породіллі. Зазвичай потім рік відпочити і, будь ласка.
Угу. Жінка з немовлям скільки днів перебуває у центрі і що потрібно для виписки?
Якщо це нормальні пологи, то перебування в центрі на протязі двох-трьох діб. Все залежить від стану самої породіллі і стану дитини. І не забувати ще про те, що в перинатальному центрі відбувається перша вакцинація новонароджених. Вакцинація – це важлива процедура для новонароджених, яка продовжується потім за календаром прививок у поліклініках дитячих. Тому, ну, користуючись нагодою, я би рекомендував жінкам не відмовлятися від вакцинації. Зараз дехто, обґрунтовуючи якось так по-своєму цю вакцинацію, відмовляється. І якщо пройшла вакцинація, дитина оглянута неонатологами, стан нормальний і в породіллі також, то мінімально це дві повних доби, Тобто дві-три доби перебування. Якщо це вагітність була ускладнення, або були якісь екстрагенітальні захворювання, або було ускладнення вагітності, термін може бути продовжений, ну, в залежності від важкості тої, тої патології, яка була.
У вас неймовірно великий стаж роботи і колосальний досвід. Розкажіть, будь ласка, яка історія вас найбільше вразила?
Ну, історій було багато, дуже тяжко, е, дуже тяжко щось так згадати. Один випадок є, зараз я на ньому зупинюся, але завжди запам'ятовується е, щасливий кінець при клінічно складних випадках. Тобто, якщо ми встигли вчасно прийняти правильне рішення, провести якісь правильні втручання, і при цьому дитина і мати вже е, остаються живі й здорові, це саме позитивне, що є в нас в роботі. А один випадок був, коли було відрив пуповини, ми швиденько прооперували жінку, думали, що не встигнемо, але дитина народилась жива і, слава Богу, здорова.
В чому секрет вашої популярності у жінок і успіху у професії?
Не знаю. Не можу сказати, мабуть, те, що завжди відносишся до пацієнтів так, як до своїх рідних, хочеться так, щоб було їм приємно і не тільки приємно, щоб вони були задоволені тим, що вони пройшли цей процес як позитивно з точки зору здоров'я свого і дитинки, так і емоційно позитивно.
Отож, на цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.